Перш ніж створювати вантажно-митну декларацію по імпорту, слід до довідника контрагентів додати Державну митну службу України, а також створити договір з митницею, що передбачає розрахунки без документів підстав. Оберемо модуль «Довідники», пункт меню «Контрагенти». Натискаємо кнопку «Додати», щоб додати нового контрагента митницю. В поле Є Д Р П О вносимо відповідне значення для Державної митної служби України та натискаємо клавішу Enter. Всі необхідні поля будуть заповнені автоматично на основі даних Є Д Р П О. Натискаємо кнопку «Додати». Відкриваємо довідник «Договори». Натискаємо кнопку «Додати». Вмикаємо прапорець «Замовник». В поле «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо Державна митна служба України, вносимо номер та дату договору, вмикаємо прапорець «Основний договір», вказуємо дату початку дії договору. В полі «Тип договору» зі списку обираємо договір на послуги. Переходимо на вкладку «Виплати». В полі «Розрахунки без документа підстави» обираємо «Без документів підстав» для всіх рахунків. Натискаємо кнопку «Додати». Щоб створити вантажну митну декларацію по імпорту, слід обрати модуль покупки. Можна скористатися пунктом меню В М Д по імпорту, але в цьому випадку всі поля необхідно буде заповнювати самостійно. Більш зручний варіант створення вантажної митної декларації по імпорту на підставі рахунку на оплату постачальнику. Обираємо «Документи покупок», виділяємо рядок, що містить рахунок на оплату контрагенту-нерезиденту, та натискаємо кнопку «На підставі». Зі списку обираємо В М Д «Імпорт». В цьому випадку частина полів вже буде заповнена даними. Слід внести номер та дату документа, В поле «Одержувач» обрати підрозділ з довідника підрозділів. В поле Ем Ве О обираємо матеріально відповідальну особу з довідника персоналу. На вкладці «Документи» в полі «Номер документа» слід внести той самий номер, що відповідає номеру нашого створюваного документа. В поле «Контрагент митниця» з довідника контрагентів обираємо Державна митна служба України. Натискаємо кнопку «Додати». Оскільки в рахунок на оплату включено два різні товари, то доцільно створювати вантажну митну декларацію, що містить два розділи. Розділи та дані, що їм відповідають, відображаються в області «Рядки» в нижній частині вікна. Перший розділ вже створено, слід виконати його налаштування. Обираємо рядок, що в полі ім'я має значення розділ В М Д, і двічі клацаємо мишкою або обираємо кнопку «Змінити». В полі «Митна вартість» вказуємо значення митної вартості першого товару. В поле «Відсоток П Д В» вносимо двадцять. Відсоток мита залежить від товару. Для деяких товарів може бути відсутнім п'ять-сім відсотків тощо. Натискаємо кнопку «Зберегти». Додаємо ще один розділ для другого товару. Для цього натискаємо в області «Рядки» кнопку «Додати». В полі «Тип рядка» залишаємо значення розділ В М Д, вносимо митну вартість другого товару, вносимо відсоток П Д В та відсоток мита, натискаємо кнопку «Додати». Далі слід визначити, який товар відноситься до якого зі створених розділів. В правій частині області «Рядки» розташоване поле «Номер за порядком», в якому ми бачимо, що першому розділу має відповідати рядок з номером два, а другому розділу, що створений в рядку номер чотири, має відповідати рядок з номером три. Виділяємо другий рядок з товаром, двічі клацаємо мишкою, переходимо на вкладку «Додатково». В полі «Номер рядка предка» слід обрати номер рядка, що містить розділ, якому відповідає товар. В цьому випадку це рядок номер один. Натискаємо кнопку «Зберегти».
Аналогічно прив'язуємо товар з третього рядка до розділу, що розміщений в четвертому рядку. Натискаємо кнопку «Зберегти». При розрахунку вартості оприбуткування можуть також враховуватись інші додаткові послуги. Наприклад, митні та брокерські послуги, акцизний збір, транспортно-заготівельні витрати інших контрагентів тощо. В разі необхідності такі послуги додають в область рядки, обираючи в полі «Тип рядка» відповідні послуги. Після внесення даних по всіх розділах вантажно-митної декларації необхідно виконати розрахунок сум В М Д по розділах. Для цього в області «Рядки» виділяємо рядок, що містить перший розділ, і натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо розрахунок сум В М Д по розділах. В області «Рядки» буде здійснено необхідний нам розрахунок. Переходимо до області «Реєстр документів», виділяємо рядок, що містить документ, тип процесу якого вказано В М Д «Імпорт», і проводимо його. Можемо переглянути проводки. Для цього двічі клацнемо на заголовку області проводки, щоб відкрити цю область на весь робочий стіл. Бачимо, що з Державною митною службою було проведено розрахунки мита і розрахунки з П Д В.